Добрий ранок, брати та сестри. Мене звати пастор Анатолій Неткачов, і сьогодні я хочу поділитися з вами словами, які можуть надихнути кожного з нас йти далі, попри всі труднощі та випробування. Апостол Павло, проходячи свій нелегкий шлях, писав: «Але я ні про що не турбуюся і не дорожу своїм життям, тільки б мені звершити мій шлях та служіння, яке я отримав від Господа Ісуса, свідчити добру звістку благодаті Божої». Життя апостола Павла вчить нас справжній відданості Божому покликанню, попри всі труднощі, які чекали на нього. Коли його попереджали про небезпеки та ув'язнення, Павло міг би уникнути всього цього, але він обрав йти вперед і нести Євангелія навіть у кайданах. Його місія не зупинилась навіть у в'язниці. Він продовжував проповідувати, навертаючи людей до Бога. І нехай приклад Павла надихає нас не зупинятись перед труднощами, а сміливо йти шляхом, який приготував для нас Господь. Віримо, що кожен крок, зроблений з вірою, працює на благо, і що Бог оберігає та веде нас до повноти свого плану для нас. Амінь.